Міністри розійшлися по готелях, але профільні комітети і далі радилися всю ніч. У Відні все ще сподіваються на укладення угоди щодо ядерної програми Ірану. На запитання «коли» поки що відповісти не може ніхто. Добу тому крайнім терміном називали вечір понеділка. Тепер кажуть про сьогоднішній день. Орієнтовно після обіду глава європейської дипломатії Федеріка Моґеріні і її іранський колега Мохамад Джавад Заріф повинні розповісти, як іде справа, чи, можливо, навіть представити підписаний документ. За словами делегатів, погоджено дев'яносто дев'ять відсотків питань. Одним з основних каменів спотикання лишається допуск міжнародних спостерігачів за їхнім запитом на будь-які атомні об'єкти Ірану.
پس از هفده روز مذاکرات نفسگیر هنوز مشخص نیست که نتیجه چه خواهد.
З Відня передає власний кореспондент Євроньюз.
توافق، تمدید دوباره و یا شکست مذاکرات.
Після сімнадцяти днів перемовин між Іраном і посередниками і досі не зрозуміло, яким буде результат – угода, перенесення термінів чи провал.
مذاکره کنندگان می‌گویند تمامی شرایط برای دستیابی به یک توافق جامع و نهایی آماده و مهیاست، اما گویا برداشتن آخرین گام سیاسی باقی مانده چندان آسان به نظر نمی‌رسد.
Хоча переговорники стверджують, що всі обставини сприяють досягненню угоди і все для цього вже готове, фінальний компроміс наразі не здається настільки досяжним.
تحلیلگران می‌گویند چانه زنی‌ها بر روی قطعنامه جدید شورای امنیت ادامه دارد، قطعنامه‌ای که قرار است جانشین تمامی قطعنامه‌های پیشین این شورا شود.
Аналітики говорять про продовження дебатів про нову резолюцію Ради безпеки О О Н. Ця резолюція повинна буде замінити собою всі попередні, в тому числі й ті, що накладають санкції.
ریحانه مظاهری، یورونیوز، وین.